Ось правда, старший між синів, Словко в середній син. А долею десь назвав меншого із Росунь у донечку свою, ручку, не немов лоза, легко, як вітер у раю, Йолею назвав. Жили щасливо на землі, та все розслонені. Одна біда була сусід. Страшний московський! Він прилітав, як ураган, всіх не мов вам твір. Дві голови, одна дурна, а більший русський мір. Ось він у... Нашла, вот так на змеи с попыль, и и больно, Чего, Бандера, как кричишь? Пришел тебе конец. А хочешь жить? Тогда иди со мной под венец. Когда с тобой разберусь, то площадь всех мою, наследство Киев, вашу, приданную заберу. Він міцно дівчину зв'язав на тисячу вузлів, сидіти тихо наказав і став шикать братів, а ті шукають. E cadá! добрі землі захопив, церкви собі забрав, а ти, хто раз це не хотів, безжалісно карав. Батьки лишились без дітей, та вірую щодня, що правда з голою колись підвернуться до життя. Від тої віри у батьків синочок народився, Силач, бо навіть в животі, він бився і крутився. Котидорашка малюпа, кейс разом хрестив, Щоб то, як виросте, змію рашка трепоти. Швиденько хлопець підростав і вже на восьмий рік коти до рашку сил мав, як двадцять чоловік, він на ходом коня спинить, дух вирвати землі, гору міг нести, ще й воза на спині. Усе на світі стати хтів, не міг від того спать. Тому прийшов він до батьків. I'm the. І долю мали ми свою, закон, про давній свій. До того часу, як у цім краю став панувати свій. Це він, сестру твою украв, братів добрав полон і встановив по всій Русі драконівський закон. Хотіли вигнати його, щоб в Рашму покотивсь. І не один герой козак уже зі змієм бивсь. Казав, хлопці молоді, прощалися життям, у отруйні дихані орди, брехня і забуття. Пробач, синочку, що про все мовчали до тепер. Ми боїмося що він тепер. Лиш взяв у руки богу і на розламав. — його зламав. сказав він повалю. — Пробачте за слова. Такою змія не поб'ю, хіба це було Тоді загіджуся взяв ковалі з дванадцяти політ розплавив найміцнішу сталь з дванадцяти мечів. До що ващо й була ще тисячу підков, і закавивну богу, мочивши у Дніпро. Тепер вона з Сруби, погаю, розверні, благослови. Беду, и украинский дух, А хлопают же чековы И сноются вдруг. Эй, друг, я шанс тебе даю. Купи, старашка, пить, то я тебя забью. Дракон, ведь люди Кто смеет мне грозить? Еще один пришел на бой, дурная голова. Ты думал, справиться с собой поможет голова? Скажи, «Скажи ты же воду, Я твою я зім'я і владу, і життя. Нехай забуде впевнений і піде в забуття. Підступний зміг підвівся знов. Я висвітлі голови пішли, в атаку без розмов і отруту полили. От і у зрозумів, що поясний Орда, на щастя була при собі, свята жоба вода. Отруту віддив, з нього одразу відстиг, повтом зробив. Як пане сотні поколінь вернулася у ми. та такого не чекав. Чекати поспішив. А хлопець скинув голову і гадкати на души. Скопив дракона за хвоста, за голову взяв, і тіло як верста, у, у вузол зав'язав. Ту у голову геть дурна, зирба не ху'яки. І покотилася вона аж до Москви ріки, злякала строго голова, і почала благати. я очі, ні права, ні нужно отривати. Лыжи, браття, ты і я, роднй мене зви, твоя сестра, моя жена, у нас все по любви. Я Україну бить хочу с тобою розділить, я даже пледи отпущу, зачей мене любить, Ведь я культурная змія, как пушки не достой. Ми може три роки всі грачи ковського з тобою. Ще доворуський вір звучав, бо трудній молодий, хоти дорожку просто взяв і підірвав її, зміюку вже без голови. Я одним удар був мов коли мов до рашки закотив. Звільнив крич і братів з важким залізним. І чергодою напоїв, щоб пам'ять повернути. І український! І доля стала в них своя, і хліб зростили свій. Тож вічна слава!